Високого польоту лорди. А бувають і ті, які можуть одночасно двох зваблювати. І для того, щоб обплести своїми словесами, вони будуть розказувати, що було, якби вони своєю думкою піднялися вище лаврської колокольні і звідти подивилися на людей, які б здавалися їм тоді такими маленькими, як кріси. Да, це він все так казав і одночасно зваблював двох. Зараз він і перед вами виступить. Та держіть, будь ласка, вухо гостро. Виталий Быбык у ролі Свирида Петровича Галахваста.
Лелечка літає і співає прямо в горизонт. А ми вип'єм, підем, погуляєм, в цьому все життя в нас і весь резон. Нас чекають баришні коханки, не життя, а просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гітарко, на хороший дуже, на очень лад. Моя мама серце добре мають, а папаша мають магазин. І вони мене й не зобижають, бо один у них я шикарний син. І вони мене й не зобижають, бо один у них я шикарний син. Уважаемі дами і дівчата, бажаю, вітаю з восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Честь имею рекомендувати себя, Свирид Петрович.